Моя мама постійно пише мені, але вона померла минулого року. Це почалося дві ночі тому. Я отримав повідомлення з номера мами. Ти замкнув двері. Я заціпенів. Її номер відключили після похорону. Я казав собі, що це якась афера, або хтось використовує її старий номер. Але повідомлення продовжували надходити. Минулої ночі я отримав ще одне. Хтось у коридорі. Я перевірив тремтячи, але коридор був порожній. Я зовсім не спав. Цієї ночі я вирішив відповісти. Я набрав «Хто це?» і натиснув «Надіслати». За хвилину я отримав у відповідь фотографію тіз розмиту, зроблену з кінця коридору. На ній я сидів на ліжку та дивився в телефон. Я кинув телефон і побіг у коридор, але там нікого не було. Мої вхідні двері були все ще замкнені, вікна щільно.